От сидить чувак, от лежить снаряд, з нього йде дим. Йому смішно. <laughs> Мені має бути страшно чи смішно. Так, тепер саме головне не підірватися.
О, клас, на.
Ти відміриш, да? Да. <laughs>
На.
Легко їхати.
А, ти фотик не бере. Та, я ще щось беру.
Бери оцього. Що дими?
А як же? О, це ще класніше давай.
А ти не доїдеш додому з таким добром.
Не доїдеш, це з тим, що димить.
Що?
А, які трофеї. А я їх витягнув, видно, щоб якісь ці металошукачі їх знали.